Всім привіт! Сьогодні у нас Golf 7 в універсалі 1,6 дизель. І, значить, приїхав на заміну всіх тормозних колодок, передніх і задніх. Ось номера задніх колодок, ось номера передніх колодок. Колодки фірми Ferodo. Ну, останній раз мінялися на цій машині у 2019 році, також в нас мінялися. І, ну, від'їздили, скажімо так, досить і досить непогано. Ціна, звичайно, що трошки їхня велика, але я думаю, що воно себе оправдовує. Ну і процедура заміни колодок стандартна, в принципі, як для більшості машин. Передні міняються просто, задні потрібно розвести з комп'ютера супорта, тобто поставити їх в режим заміни колодок і потім так само адаптувати, тобто звести в нормальний робочий режим, тому що тут електроручник знаходиться так само, як на Passat B6, ось кнопочка. Ну і ще тут є деякі помилки по мотору. Ну, для початку міняємо на тормозні колодки, а тоді вже все остальне. Так, знімаємо колесо і відкручуємо тепер супорт. Тут тримаємо гайку ключом на 17, а ззаді ключ на 13. Одним тримаємо, другим відкручуємо. Так само нижній. Знімаємо супорт, зводимо поршеньки і ставимо нові колодки. Також не забуваємо знімати ось датчик, він стоїть отак. Це є датчик зносу тормозних колодок. Значить, ось з нього фішка. І знімаємо поки що. Так, зняли ми ось супорт. Поки що його закинули наверх. Зняли тормозні колодки і бачимо, що якраз, якраз, якраз. Ну, тобто датчик тут стоїть не даремно. І, значить, лампочка, яка сигналізує про знос тормозних колодок, також стоїть недаремно. Бо дехто каже, а ще поїздить, ще поїздить, але потім, коли вже метал тре до металу, то дуже швидко зношується тормозний диск. Ну, тут виробітка також є, вона присутня, але тормозні диски ще залишаємо.
Вони ще в хорошому стані, виробітка плюс-мінус рівномірна. Тому залишаємо диски на місці. Не забуваємо чистити ось ці посадочні місця, де стають колодки зверху, знизу. Також не забуваємо дивитися до пильників направляючих. Також зараз витягнемо саму направляючу і подивимося, в якому вона стані. Закладемо свіжої смазки іменно для направляючих супортів. Хто не знав, то для цього є спеціальна смазка. Ну і все, міняємо. Ось маємо нові тормозні колодки. Маємо болти в комплекті і, значить, тут є дві колодки без стрілочки і дві колодки з стрілочками. Ось. Ось так. Значить, стрілочка вказує напрямок, куди крутиться колесо. Тобто ставимо так, щоб стрілочка була до низу, тому що колеса крутяться вперед, ось так, відповідно. І саме для цього і вказана ось ця стрілочка. Значить, це є внутрішня колодка, це є внутрішня колодка. Цих дві без стрілочки, це є зовнішні колодки. Все. Вичищаємо все, зводимо супорт, провіряємо направляючі і збираємо все назад. Так, поміняли одну сторону, поставили, значить, нові. Вчепили назад датчик, не забуваємо його тут фіксувати, він має спеціальне кріплення. Затягуємо болти. Болти не змащував нічим, тому що вони ось йдуть нові, вони вже йдуть з фіксатором різьби, тому їх не потрібно нічим мастити і так далі. Затягуємо, ну так, з чувством юмора, скажімо так, не перетягуємо сильно, ну і також не сильно легко, тому що це все-таки тормоза, це безпека, безпека ваша і безпека остальних учасників руху. Все, провіряємо ще раз, чи все добре стало, чи все на місці. І ставимо колесо. Так само аналогічно робимо з другої сторони. Ну, з другої сторони в нас датчика нема, тому там все простіше. Все, міняємо зараз ще ліву сторону і тоді переходимо до задніх тормозів. Так, значить, передні накладки ми поміняли і переходимо тепер до задніх накладок. Так, щоб нам поміняти задні накладки, потрібно зайти в діагностику, тормозну систему, і тут є такий параметр, ось перестановка поршнів тормозних циліндрів до обслуговування і після обслуговування. Ну, зараз вибираємо до обслуговування, так як нам потрібно їх розвести з супорта, щоб звільнити накладки і щоб без проблем їх поміняти. Так, користуємося підказками.
І думаю, ви чуєте також цей звук. Це супорта задніх коліс розвелися, і тепер можемо їх сміло знімати і міняти накладки. Точніше колодки, вибачаюся. Так і воно пише. Так, всі встигли прочитати. Ну, зажигання можемо виключати. Воно нам зараз, в принципі, не потрібно. Все, тепер приступаємо до заміни. Знімаємо колесо, знімаємо супорт і далі все по плану. Так, зняли ми заднє колесо. Ну і бачимо, що диск у нас ходить вільно. Накладки, точніше колодки також стерлися. І зараз нам потрібно буде відкрутити ось тут один болт і ось тут один болт направляючих. Тут є кришечки такі, заглушки, щоб туди не попадало болото і всяке остальне ось такі. Їх знімаємо і, значить, відкручуємо тоді супорт, знімаємо ось цю пружинку і все, супорт витягуємо догори, міняємо самі колодки. Тут датчиків нема на них ніяких, тому все просто. Працюємо. Так, зняли ми, значить, задній супорт. Тут все просто, тут болт на Torx T45, зірочка. І ось ця пружинка з одної сторони в мене вийшла, з другої сторони вона закисла і не виходить. Ну, я її не сильно ламав, витягнув так. Ось супорт вільний і, значить, ось наші тормозні колодки. Бачимо, що внутрішня колодка має ось такий рівчик, тобто диск там зсередини вже не рівний. Ну і думаю, що напевно, що диск прийдеться міняти, але клієнт казав, що поки що збираємо так, як є, бо треба їхати терміново. Ну, може і так. Ось зовнішня накладка. І бачимо, що вона вже аж посипалась. Ну, до такого стану не потрібно це все доїжджати, тому що потім, як бачите, приходиться і міняти тормозні диски. Все змащуємо, зачищаємо. Наразі ставимо нові колодки. Ось у нас нові. Вони йдуть дві з пружинкою, дві без. З пружинкою це йде внутрішня сторона, без пружинки це йде зовнішня сторона. Ну, міняємо наразі так, а якщо буде ще заміна диска, то обов'язково вам покажу.
Так, значить, колодки ми поставили нові, витягнули направляючу і бачимо, вона ось в такому стані. Це все необхідно зачистити. Можна наждачкою, наприклад, двохтисячкою, пройтися це все гарно, щоб воно блищало ось так, як тут, щоб це все чорного не було, тому що це все і виходить, воно клинить потім супорт. Значить, це все вичищаємо, так само змащуємо легенько змазкою до супортів і збираємо, ставимо все на місце. Так, значить, і таку саму процедуру проводимо з другою стороною. Ось відчистив вже другі направляючі. І тут, як бачите, в мене направляючі викручуються шестигранником на 7. Ну, з тамтої сторони був торкс Т-45, з цієї шестигранник на 7. Чому так, не знаю, але думаю, що це не суттєво, просто кажу вам для інформації. Тут, значить, так само з одної сторони пружинка знялася, з другої не знялася. Ну, я її трошки відігнув і все ж таки зняв супорта. Все, змащуємо направляючі, ставимо їх назад, закручуємо це все. Колодки вже стоять поміняні, тут зачищено. Також ось в цих місцях, де тормозні колодки стають в пази, потрібно все добре гарно вичистити і помастити мідною смазкою. Це все я вже зробив. Значить, збираю і тоді продовжуємо далі. Так, значить, з тим всім ми завершили. Тепер йдемо до машини, включаємо зажигання, включаємо комп'ютер і робимо, значить, адаптацію тормозних циліндрів задніх. Ось тут є такий пунктик, вибираємо його і нажимаємо ОК, ОК. І чуємо, як підводяться задні циліндри. Підвелися і, значить, пише все окей. Добре, це все завершили. Тепер стираємо всі помилки, які в нас є, обов'язково. І, значить, вертаємося назад до процедур і функцій, як там в кого пише. І є, значить, такий пункт базова настройка тормозної системи. І, значить, беремо, запускаємо цю базову настройку для того, щоб в нас пройшли адаптацію задні тормозні поршеньки. Ось ми її запустили. І Чуємо, як адаптувалися поршеньки. Для чого потрібна ця адаптація? Адаптація потрібна для того, ось пише, адаптація завершена, все, нажимаємо ОК. Значить, для чого потрібна адаптація? В двох словах. Адаптація потрібна для того, щоб підвести поршеньок на максимальну, скажімо так, відстань від тормозних колодок, для того, щоб він добре їх зажимав. Тобто не було великого зусилля і не було малого зусилля. Ну, це все регулюється комп'ютером. І після заміни тормозних колодок обов'язково ця базова настройка тормозної системи. Все, на цьому все. Виходимо з діагностики, значить, виключаємо зажигання. Йдемо ще пробуємо, чи в нас крутиться заднє колесо. Зараз все відпущено і бачимо, що колесо крутиться. Так, значить, добре. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Я думаю, що продовження по цій машині буде. І до зустрічі!